Оксана Володимирівна Білозір. Це такий приклад жінки, не тільки політика, не тільки...
Це при мені про мене, знаєте.
Да.
Про мене не треба говорити, я думаю, що багато хто вас знає. Ну, до речі, хочу вам сказати, де та... Боже, яка молодчина, яке фантастичне дослідження.
Боже,
І ви знаєте, я навіть дивилася, ну не все, бо в мене були ще тут справи. Але коли я пробігала, я собі зрозуміла, що нам для сімейних цінностей треба в тебе попросити, чи у вас, пані, попросити цю презентацію, щоб ми могли нею користуватися, щоб ми могли так само показувати нашим гостям, різним групам, які до нас приходять.
але ну, можна знайти.
Якщо ти не проти, ми там скажемо, що це дослідження твоє, твого авторства, тому що дійсно це велика зроблена грандіозна робота.
Ого.
Ну, але ви тут всі політологи, я так розумію.
Ну, я думаю, для політологів це також буде цікаво, аби мати якісь об'єднуючі фактори, чому ми все ще являємося однією унітарною державою, що в нас об'єднує не лише кордон, але й відповідно люди, які тут знаходяться, як вони по-різному можуть себе проявляти, знову ж таки, у музичних інструментах, у одязі, де вони живуть. Все це навпаки нас має єднати. Я вважаю так.
Взагалі, в мене є такий афоризм скрізь. Є така одна фраза, значить, що полюбити Україну в собі і полюбити себе в Україні. Але як можна полюбити себе в Україні, якщо ти її не знаєш? У нас так життя проходило, що ну, якби не було цього можливості, не було стимулів, не було запитів на те, щоб це все знати. Але для чого це дуже важливо саме вам, політологам? Тому що кожний регіон, який ви оглядали, він має не тільки свій специфічний одяг, свою специфічну кухню, але свої природні краєвиди, які впливають на характер, на менталітет, на формування своєї точки зору, позиції і, відповідно, на реакцію. І якщо ви, як політологи, не будете враховувати ці фактори, то ви в майбутньому можете мати дуже багато проблем. Бо багато наших політиків мають проблеми, бо вони бачать Україну лінійно, як унітарну державу. Не можна нас для якихось загальних спільних речей, політичних завдань спільних, характеризувати лінійно. Не можна. От у мене є досвід, я працюю все-таки 45 років на сцені, і я навіть можу вам сказати, що я знаю, як пахне кожен регіон. Не тільки як вони виглядають, але я знаю їхній характер, я розумію їхній менталітет, я розумію, чому в них саме така кухня, і я розумію, які тези я маю їм казати. Одне я говорю в Західній Україні, інше я говорю на Сході України. Але я це вибираю з контексту цілого, загальної картини, але для спільного результату, для формування спільного бачення, спільного майбутнього.
Тому оце, що ви сьогодні побачили, зафіксуйте для себе, воно вам надовго піде, бо це масив величезний, який, коли ви поїдете там, наприклад, в Луганщину або поїдете там на Прикарпаття, то у вас відразу будуть спливати і ці образи, і ці костюми, і відразу ви будете розуміти, ага, увага, а що можна очікувати від цих людей, а стилістика їхнього костюму, а кухня, а гостра, а, зрозуміло, значить, це гуцули, а якщо це гуцули, а тут треба так от в їхньому стилі, бо інакше тебе вони не сприймуть, і абсолютно навпаки це буде на Сході. Тому для вас сьогодні дуже важлива лекція. І я хочу подякувати ще раз тобі, хочу подякувати Насті, Олені і всім, хто створив для вас таку унікальну можливість, от як я кажу, полюбити себе в Україні і полюбити Україну в собі.
Пані Олені, пану Сергію.
Бо її неможливо не полюбити, коли ти її пізнаєш. Знаєте, до мене дуже часто за кордоном мої друзі-політики приходять, я одіну, наприклад, свої, ви один мій національний костюм бачили такий, так?
Є, так.
От в мене там багато є різних таких національних, етнічних, стилізованих етнічних. Вони мені дуже пасують, і я завжди їх популяризувала, де б я не їздила. А я побувала на всіх континентах на землі, виступала в найбільших залах світу, які тільки є. Така склалася гарна моя творча доля, незважаючи на те, що я україноцентрична людина, жодної пісні за часів різних формацій, а я 4 трансформації України пройшла, від тоталітаризму в кінець 70-х років, от, і до сьогоднішнього часу я не змінювала своїх цінностей, не змінювала своєї позиції і любила те, що я роблю. І те, що я любила, що я роблю, воно відкривало мені величезні можливості. Це теж вам одна із підказок, <laughs> як можна далі формувати своє життя. І от підходять до мене і кажуть: Боже, яка це красота! Як це можна було там це? А я кажу, гарно, да? Я кажу, а то складно? Кажу, ага, складно, так, складно, так. О, а я, так важко скомпонувати це. Важко собі навіть уявити, як це можна було зробити. А я кажу, а уявляєте, яка душа тієї людини, який в неї світогляд внутрішній, щоб таке видати на гора. Ви бачите на гора картинку, ту, яку можете тільки побачити. Але через ту картинку, що ви бачите, ви можете відчути, що всередині нашого народу. Який це глибокий, який це сильний, який це народ естет. Тому що в нас глибока естетика. Наші дівчата зараз, я тільки що з Європи приїхала, зустрічалася з нашими біженцями, з нашими трудовими мігрантами, бо я працювала 10 років, коли була в парламенті, в Парламентській асамблеї Ради Європи, і працювала, власне, з групою трудових мігрантів, великою частиною яких були українці.
І мені всі жаліються. Кажуть, у вас такі красиві дівчата, ну це ж неможливо. От відразу йдеш по вулиці, видно їх. А я кажу, а по чому ви їх бачите? А ну давайте. А чого вони красиві? Вони що? Охайні. Вони завжди одягаються зі смаком. Вони не вийдуть на вулицю просто так. Вони готуються, щоб презентувати себе світу. Це, я кажу, наш стиль. Ви приїдете в Україну, ви побачите, ми всі такі. То не тому, що ми до вас приїхали і раптом вирішили себе презентувати. Ми такі по суті. І ми дратуємо. Ми дратуємо всіх своєю красотою, своєю такою позицією високої якості. Я, до речі, багато років від початку працюю з нашим Епіцентром, торгова марка, да, Епіцентр. І я бачила, як вони з маленького мікроавтобуса возили плитку і стали сьогодні таким фантастичним великим бізнесом. Так чим Епіцентр відрізняється від там Хіпа, різних там маркетів, які по цілому світу є? Знаєте чим? В Епіцентрі вибране все найкраще, що в світі є. І коли приїжджають представники такого ж самого великого бізнесу і кажуть, слухайте, де ви таке все гарне взяли? Вони кажуть, у вас. Просто ми вибрали все, що найкраще. А ви берете все підряд, на мас. Ви на мас, а ми ні, а ми на індивідуальність. Тому те, що ви сьогодні побачили, собі зафіксували, перепустили, я думаю, вам дуже буде доповнювати для якості вашої роботи, бо якість політологів, особливо після війни, а вона скоро закінчиться, нам дуже буде потрібна. От всі свої справи відцентровуйте по своїй душі. Не йдіть на якісь там, знаєте, маніпуляції і так далі. Бо якщо тобою будуть маніпулювати, то через якийсь період часу тебе викинуть. Цікава тільки людина з принципами, глибоко освічена і та, яка любить свою професію. Цього я вам бажаю.
Дякую.
Дякую.
Оксана Володимирівна.